Доброго ранку. Доброго ранку. Це твої сліди? Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю. Ану дай свою лапу. Бачиш, це не я, а ти постав А, Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? Я знаю, у тебе така жорстка шерсть зовсім як на щитці. Підлогу можна вимити тобою, правда? Правда. Але я боюся мила. Вона бо шипає очі. А ти зажмур. Ой, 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 мені, здається, я наївся мила. Ой, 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 не дуже, не дуже. Але мені здається, вже досить. Доси. Ну, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь сухим. Я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. І шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як макровий рушник. Давай ну, я витру підлогу тобою. Давай, тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком? Так мені буде зручніше. Досить, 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 я вже зовсім мокра. Мені здається, що підлога вже чиста і суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні. Хм, і дійсно, брудні. wait los cut me up hello, cut me Землю. Тоді візьми прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Дізна висить. Здається, висить. Просихає. Здається, просихає. не також, здається, що суха, якщо білизна суха, покладемо її у корзинку. А, але ж білизну треба випросувати.